Ну що, як зазвичай, хочу поділитися таким маленьким ритуалом, але який працює. Дівчатка і хлопчики можете робити, це не стосується когось одного. Що можемо зробити стосовно фінансів? Сьогодні беремо найяскравішу, найкращу купюру, яка є в вашому гаманці. Це може бути 1000 гривень, це може бути 100 доларів, це може бути будь-яка купюра, яка вам подобається. Це може бути євро, фунти і так далі. Я вас прошу, не беріть 10 гривень, не беріть копійки, тому що це не спрацює. Маєте з цією купюрою обов'язково відходити цілий день. То заходити в магазини, бувати з нею там в гостях, якщо вас запросили, на заходах. Але ввечері обов'язково ми купюру кладемо під подушку і спимо на ній. Я би цю купюру радила б вам не витрачати не менше, ніж півроку. Таким чином ви позвете гроші в своє життя. Ну, куди ж без спеціального ритуалу на кохання? Беремо склянку води і ставимо біля подушки, якщо у вас є біля кроватна тумбочка або на підвіконні, і зранку на що серце проговорюємо на водичку. Я наймиліша, найсолодша для кожного з чоловіків на планеті. Тільки я, я і я подобаюся чоловікам. Амінь. І випиваємо склянку на що серце.